Дуплет – гра для всієї родини та веселої компанії. Компактна металева коробочка містить 57 круглих карток з зображеннями. Кожна карта унікальна, але на кожній парі карт є один загальний малюнок. Мета – знайти однакове зображення. Ретельно перетасуйте колоду, роздайте кожному учаснику по одній карточці з сорочкою вверх, а решту покладіть стопкою по центру столу у відкриту. Всі гравці перегортають свої карточки і починають шукати збіг зі своєю картою і центральною картою з колоди. Перший, хто знайде і вигукне назву зображення, забирає з центральної стопки карту і кладе її поверх своєї. Таким чином, у цього гравця з'являтиметься нова картка, за якою він буде проводити наступний пошук. І, відповідно, в колоді відкриватиметься нова карточка. Гра проходить до тих пір, поки не закінчаться карти в центральній колоді. У цій грі перемагає той, в кого по закінченню гри виявиться найбільше карточок. В інструкції ви знайдете 5 варіантів гри. Ми розповіли найпопулярніший. Буде цікаво грати і діткам, і дорослим.